Help! I need somebody, help, not just anybody, help. You know I need someone.
Якщо ви збиралися просидіти усе літо вдома, то у нас для вас погані новини. У липні всіх очікує зустріч з привітним сусідом Людиною-павуком, війна за планету мавп, атомні пригоди та ще багато цікавого. Більше розповім вам я, Денис Швецов. Розслабтеся та не забудьте запам'ятати найцікавіші фільми липня. Поїхали!
Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round.
Людина-павук готовий повернутися до патрулювання міста, цього разу в новій інтерпретації від Марвел. Соні охоче поділилася правами на супергероя, тому приготуйтеся до зустрічі з Тоні Старком у ще одному фільмі не про залізну людину. Першим позмагатися з новою людиною-павуком випала честь стерв'ятнику, якого зіграв Майкл Кітон. Останній уже втілював на великих екранах пернатих створінь до цього, тому у ролі такого антагоніста він виглядає доволі природно. Та чи зможе він позмагатися з людиною-павуком? Відповідь ми дізнаємося уже скоро. Приміряти оновлений костюм від Тоні Старка Пітер Паркер зможе шостого липня. Наші очікування – стерв'ятник, який не проковтне павука. Дарвін, мабуть, перевертається у могилі, коли на світ з'являється черговий фільм про планету мавп. Проте менш захоплюючими стрічки від цього не стають. Людство докотилося до війни з волохатими створіннями, які начебто хочуть просто жити мирно, але на курок автомата натискати вміють вправно. Та чи достатньо місця на землі для двох розумних видів? Дехто вважає, що ні. Для таких людей це протиріччя, можливість показати свою перевагу над іншими видами. Вони втрачають свою подобу, змагаючись за місце на вершині харчового ланцюга. Побачити мавпу на ім'я Цезар знову можна буде тринадцятого липня у найближчому кінотеатрі. Наші очікування – війна, яку людство уже програло. Не було б хороших жахастиків, якби головні герої завжди не гралися з різним чортовинням. Так трапилось і в стрічці «Скринька». Зрозуміло, що мова йде не про звичайну скриньку. Це диявольське знаряддя дає змогу отримати бажане, але натомість героїня повинна заплатити певну ціну. Стати популярною, позбутися конкуренток – такі забаганки дорого коштують. Тепер вона повинна знайти якийсь вихід із незвичної ситуації. Подивитись на ще одне прокляття ви зможете тринадцятого липня. Наші очікування – від проклять нема порятунку, підтверджено десятками фільмів.
Дехто ще досі не отямився від «Форсажу», а на нас уже очікує «Овердрайв» – фільм про круті тачки, вибухи, дівчат та молодого Іствуда. Останнього приємно бачити на великому екрані, проте йому не потрібно хапатися за першу ліпшу роль, адже так далеко не заїдеш. Його персонаж у фільмі шибайголова, як і брат. Разом вони крадуть авто, що дає їм змогу непогано заробляти. Та завжди можуть трапитися непередбачувані події, які змусять головних персонажів проявити неабияку вправність, щоб виплутатися зі складної ситуації. Думати потрібно швидко, особливо коли до твоєї скроні прикладають рушницю. Побачити позашлюбного сина фільму «Форсаж» можна буде двадцятого липня. Наші очікування – все піде шкереберть, але у кінці головні персонажі залишаться з головами на плечах. Крістофера Нолана уже, мабуть, добряче задовбала супергеройська тематика. Проте цього разу він зняв фільм зовсім іншого плану. Стрічка «Дюнкерк» покаже глядачам драматичну історію порятунку майже чотирьохсот тисяч солдатів, які дивом вижили у одному з наймасштабніших боїв на початку Другої світової війни. Звісно, сюжет фільму не обертається навколо такої кількості людей, проте чудовий акторський склад посприяє розкриттю тих небагатьох головних персонажів. Як всім цим солдатам вдалося уникнути згубної долі, ви зможете побачити двадцятого липня у найближчому кінотеатрі. Наші очікування – війна. Війна ніколи не змінюється. Наостанок зверніть вашу увагу на Джеймса Бонда у спідниці з фільму «Атомна блондинка». Ні, бомби у неї немає, проте секретні агенти славляться не цим. На головну героїню відкрили полювання, а тому хтось точно залишиться без зубів. Тепер їй потрібно з'ясувати імена зрадників та позбутися їх за будь-яку ціну. Як і заведено у таких фільмах, довіряти нікому. Шарліз Терон неабияк вдало підійшла на головну роль, бо в кадрі вона виглядає не гірше за Кіану Рівза. Побачити жінку, з якою про кухню не пожартуєш, ви зможете двадцять сьомого липня. Наші очікування – чергова зрада, яку вдасться подолати.
Help me if you can, I'm feeling down.
Хоча липень не буде дуже врожайним на фільми, проте вибрати є з чого. Насолоджуйтесь улюбленими стрічками, адже тому, хто вже бачив новий фільм, нічого проспойлерити нереально. Для вас балакав Денис Швецов, текст писав Володимир Вітовський. Тицяйте на дзвіночок під відео, те ж саме робіть з кнопкою «Поділитися». Відвідуйте портал, щоб побачити ще більше цікавого контенту. Та не забудьте про канал Дивнобачення. До зустрічі!
Won't you please, please help me, help me, help me? Yeah.